Всім привіт! З вами Мері і династія Лаутер. За кадром подорослішала вже Меган, донька нашої Меліночки, і я вже її перевдягнула, ось це її повсякденний варіант. І вона така симпатична виросла, дивіться, яка мила сімочка. Зараз я приберу скінтон, приберу макіяж, і навіть без макіяжу і без скінтону, дивіться, яка вона красива. Так, скінтон чомусь не прибрався, ось. Дивіться, ну дуже красива сімка, на мою думку, дуже мила, вона виросла. Зараз вам покажу інші її наряди, і ще в мене є деяка ідея, яка стосується нашої Меган. До речі, гра їй підібрала такі риси характеру. Вона зла і вона геній. Цікаво, дуже цікаво, тому що якщо поєднати ці риси характеру, вийде злий геній. Ось така вона в нас сімочка ще з тим характером, я вам скажу. Отже, це її костюмний наряд для спорту, для сну, для вечірок, для купання, для жаркої погоди, для холодної погоди. Ось так вона в нас вдягнута. І яка ідея в мене з нею появилася? Я, знаєте, що подумала? Для Волеса в мене вже є пара, я знаю, з ким буде Волес, а от Меган поки що в нас сама, так сказати. Я нікого ще їй не підбирала сама, не думала над цим. Але я думаю, а що якщо зробити конкурс на хлопця для Меган? Чи хотіли би ви створити персонажа для мене, який буде брати участь в такому конкурсі, в конкурсі хлопця для Меган, і хтось з тих персонажів, яких ви створите, стане її хлопцем, ну і в майбутньому, звичайно ж, чоловіком, нашим династійцем, і буде передавати свою генетику нашим лаутерам надалі. Як вам така ідея? Якщо ви хотіли би, то я могла би таке зробити. Треба буде створити тоді якусь групу в Телеграмі, де ми могли би всі зібратися, всі, хто хочуть, в принципі, в цьому брати участь. І взагалі треба створити групу вже в Телеграмі давно-давним, для того, щоб ми могли там спілкуватися, спілкуватися про цей канал. І на той випадок, якщо раптом мій канал забанять, то ви будете знати, де можна мене ще знайти. Якось так. Шон з Розалією розмовляють про свою доньку Юнону. Як ви знаєте, Розалія походить з роду магів. З покоління в покоління лаутери передають магічні гени. На четвертому поколінні, яким є Розалія, здібності не проявились. Але колись одна віщунка нарекла, що в п'ятому поколінні цього роду народиться сильний маг, і Шон з Розалією думали, що це Юнона. Адже ще в дитинстві в Юнони проявився особливий дар, якого раніше не було в жодного з лаутерів. Юнона інколи бачить видіння про майбутнє, але інші магічні здібності, на жаль, так і не проявилися в ній в підлітковому віці, як це зазвичай буває.
Шон та Розалія спантеличені. Отже, де магічні сили Юнони? Можливо, вона все-таки не та сімка, яка була в описі в цьому пророцтві про те, що в п'ятому поколінні Лаутерів народиться дуже сильний маг. Але все ж є дуже багато підозр про те, що це саме Юнона, бо Юнона така вся, знаєте, унікальна, з таким унікальним даром, даром бачити майбутнє, бачити видіння. Такого дару ще ні в кого дійсно не було. Боже, вона така здивована, шокована. Тут її подружка прийшла. До речі, чомусь вона, коли я зайшла тільки що в сімейку, просто повернулася сама зі школи, лякає свою подружку.
Shark.
<laughs> Цікаво. Повернулася сама чомусь зі школи, не знаю чому.
New Wicca Flevite.
Виходить, що вона прогулює школу, чи що, Юнона, ти би не хотіла відправитися туди?
Way Bo. Para. Dana Wait.
І я, чесно кажучи, не знаю, як тепер її відправити в школу.
Show Fuzz Valu.
Давайте... Ой, до речі, за кадром ще хтось купив наш наряд, давайте ми йому продамо цей наряд. Так, відправити покупцю, ось, за п'ятсот сімоліонів.
Soshima Sabao.
Бачите, Юнона вже в такому юному підлітковому віці заробляє гроші. Завдяки прекрасному відчуттю стилю Юнона отримує нових підписників плюс двадцять один. Не забувайте, чим більше у вас підписників, тим легше вам буде продавати модні образи в тренді. Нічого собі, Юнона, я тебе вітаю, ти молодчина. І давайте ми з нею домашку підемо робити. Вона вчиться просто жахливо, в мене таке вперше взагалі в житті. У мене завжди всі майже персонажі в Sims гарно вчаться, гарно ходять до школи і все прекрасно. Як бачите, Юнона вчиться жахливо просто. Як вчиться Амен? Ну, Амен хорошист? Е, ні, стоп. Так, Амен хорошист. Я просто подивилась на продуктивність і подумала, що я щось наплутала. Чому ти не робиш домашку, Юнона? Роби, будь ласочка, домашку, я ж тебе попросила про це. Ой, тут всі гарно сидять, спілкуються. Малечі дали також гамати, а ти вже наївся, малесенький мій? Так, він вже наївся. Мисочку я продам. Боже, бджоли прилетіли, який жах. Тут наша кицька, я бачу, застрягла. Ці кицьки постійно застрягають ось, е, застрягають ось, ють ось тут, на цій тумбі. Я не розумію, чому, не розумію, в чому справа. Через брекети мені інколи важко договорювати слова, бо заважають брекети верхній губі, і я інколи не договорюю слова. <laughs> Виходить так, ніби я заїкаюся, але насправді я не заїкаюся, просто мені важко. Треба продати всі плоди, які потрапили нам в багаж, і будуть у нас ще гроші, фруктонові, фруктонові ось ці плоди. Боже, я не те взяла. Так, і тут, здається, треба з бджолами порядок навести, я так розумію, бо вони якісь, ну, зовсім збісилися. Зараз ми туди підемо.
І ще я хочу в цій серії, щоб ми відправилися разом всі гуляти. Треба продати мисочку, треба викликати майстра. Боже, скільки в нас справ. Ці майстри, до речі, так погано все лего, е, лагодять. Давай, будь ласочка, виклич майстра Астер і підеш собі, сходиш. А ти не хочеш в туалет, це Юнона хоче сильно в туалет. Юнона, сходи собі в туалет, е, прийми собі... Та що з тобою? Дивіться, щось Юнона взагалі якась багнута. Давайте я її відновлю, бо вона нічого не хоче робити. Давай сходи в туалет, сходиш собі в душ. Ну, що це таке з нею, я не знаю. Скоро прийде майстер. Добре. Йди собі сходи в душ, потім сходиш в туалет. Що з тою Юноною нашою, я не знаю. Зі школи прийшла, багнулася. Ці баги всім з чотири мене колись доведуть, <laughs> чесне слово. Так, Шон, ти зараз підеш на роботу. Чому в тебе тут якась мисочка з їжею, треба продати її, і я бачу, що є вже їжа зіпсована в холодильнику. Давайте відкриємо і почистимо його. Зараз я швиденько перевірю, що є зіпсованим, і повикидаю просто ці зіпсовані порції. Коли я за кадром ще раніше, якось кілька серій тому назад прокачувала Юноні кулінарію, ми з нею дуже багато наготували їжі, і, бачите, їжа псується. Давайте ми зараз це все повикидаємо. О, пуста ми, тарілочка. Боже, бідна дитина плаче, і ніхто не підійде і не зніме його з того крісла. А він проситься і проситься. Зараз, може, хтось сам підійде, або я з кимось підійду і зніму його, якщо ніхто не додумається це зробити, хоч дитина просить. Так, давайте продамо. Сюй-сюй, каже. <laughs> Каже, маленький сюй-сюй, а ніхто не йде. О, мамця вже йде, добре, слава Богу. І треба нам сходити зараз в сад. Шон піде на роботу, так що Шон з нами не піде, відповідно, гуляти. А ми підемо гуляти в такий парк, парк для розваг. Тут є тепер сім з чотири, він появився з доповненням старша школа. Юнона, зроби, будь ласка, домашку, я тебе прошу. <laughs> Зроби домашку, ти і так дуже погано вчишся. Дивіться, вона просто не хоче і все. Так, нехай Шон там наполегливо працює. Будь ласка, Юнона, та ти взагалі погано вчишся. А може мені... Дивіться, вона не хоче робити домашку і все, щось вона багнулася зовсім. І ніхто не йде все-таки дитину знімати. Давай зніми, будь ласка, дитину з цього крісла дитячого, бо він вже не витримує. Кличе, кличе. Ну, щось з нашою Юноною явно не так, не знаю, що з нею сталося. А хто зніме дитину? Та що за біда? Хоча б хтось ходіть сюди, кличе бідна дитина і кличе, ніхто не йде. Мама, ти будеш знімати дитину? Та що ж це за баги такі в мене сьогодні? Зніми його з цього крісла вже нарешті. Розалія, ти чим тут зайнята? Перевдягнися, будь ласка, в повсякденний одяг. Бачите, як тяжко з ними кудись піти. <laughs> Це просто жахіття якесь. А чи повинен ем, Амен запросити Норда? Ні, нехай нікого не запрошує, тому що ми будемо зараз відправлятися відправлятися в громадське місце. Давай собі, Амен, сходи в туалет. Наша Юнона якась багнута, не знаю, що з нею не так. Сходи собі, Амен, в туалет і сідай робити одразу домашку. Я якось запустила ці їхні домашки, сюжети сюжетами, а вчитися треба. <laughs> Треба гарно вчитися. Особливо, я думаю, це притаманне мало би бути Юноні, бо вона вся така, знаєте, гостра на язик, вся така розумна, нема ради. І старанна, я думаю, що така особистість любить досягати успіху, особливо в навчанні. Так, треба сходити дитині на горшочок, і дитина хоче гратися. Розалія, давай ти сходиш в сад, будь ласочка, і позбудешся цих бджіл. О, вже корівка хоче їсти, треба корівку погодувати. А до речі, наша Астер, так як в неї є такий страх, вона боїться тепер жувальних корівок. Боже, скільки в неї тепер страхів появилося. А наша Астер не може годувати корівку, пише Астер дуже сильно боїться цих рослин, нічого собі. І в неї ще якісь страхи появилися. Так, страх е, зради. Господи, липкі клавіші. Примусити, відправити додому дитину, не буде просити Шон, щоб батьки платили за, за те, що дитина розлила щось там на клавіші. Ну, менше з тим, в нашої Астер є страх зради. Юнона, тільки, тільки не їж! Ні, Юнона, вгамуйся, що з тобою? Погодуй. Погодуй, будь ласка, корівку краще замість цього. І так, тут зламалося це радіо, треба замінити. сімдесят п'ять симоліонів всього лише. Ці майстри, такі майстри, я вам скажу, вони майже нічого не роблять. Так, зберемо мед, застосуємо засіб від кліщів і нарешті прочитаємо, що там в нашої Астер. Вона боїться зради. Астер повинна поговорити з партнером і як можна швидше. Якщо Астер хоче позбавитись від проблем у відносинах, їй прийдеться знайти спосіб їх налагодити. Ну, взагалі-то тут вже не налагодиш нічого, я вам скажу так, чесно кажучи. І страх невиконаних бажань, це в неї було, і страх темряви. Астер буде відчувати страх по ночах і може мати проблеми зі сном. Будь-який шум вночі може її розбудити. До речі, це в неї є, тому що за кадром, коли вона спала вночі, їй сняться жахіття, якісь там такі всякі дікушні сни їй сняться, я забула про це сказати. Так, Юнона, будь ласка, то зроби домашку, ти будеш робити сьогодні вже домашку чи ні? Не хоче, бачите? А ти, Амен, домашку так і не доробив, і де ти її залишив? Ось тут. Добре, тобі домашку також запхаю в багаж, розберуся з цим пізніше, будемо зараз відправлятися, бо поки вони ці всі домашки пороблять, то пройде, напевно, років сто. Ти мед так і не зібрала, я так розумію, Юнона, та? Збери, будь ласочка, меду.
Ти що йдеш робити? Ти просто стоїш і мокнеш під дощем? Тобі так подобається? Ну, добре, <laughs> раз подобається, то подобається. Будемо зараз відправлятися вже нарешті. Ти, будь ласочка, Астер, перевдягнися у свій повсякденний варіант, або краще нехай вони... А, ні, це не є холодно. Я думала, нехай перевдягнуться, знаєте, в той наряд для холодної погоди другий, який не є таким аж дуже теплим, ну, але ще не є холодно. Зараз взагалі у нас тепло, просто падає дощ. Давайте один мед дамо нашому Амену, нехай собі вип'є, щоб трішечки голод втамувати. Стоп, а де... А, це не в, це, це не в Юнони я взяла мед, я мед взяла в Астер. А Юнона тільки один зібрала. Ну, випий собі цього меду і будемо відправлятися. Малюк, що з тобою тут? Він хоче гратися. Ну, зараз ми відправимося гуляти і там будеш собі гратися. Так, треба тобі змінити одяг на повсякденний твій наряд і будемо всією сімейкою вже відправлятися. Ось про яке громадське місце я говорила, про цей парк розваг. Тут так красиво, я ще тут ні разу не була, це мій перший раз. Зараз, власне, сюди відправимося і подивимося, що тут і як. Так, що ви тут робите? А, ви просто стоїте, <laughs> просто чекаєте мене. Дивіться, як Амен реагує на Юнону, такий, ой, і ти тут. <laughs> Ну, в нього якийсь такий був, знаєте, шокований вираз обличчя, ніби вона або подивилася на нього якось негативно, або щось сказала йому недобре, і він такий, ось, Юнона, як завжди, як завжди ти в своєму репертуарі.
Smurgus. Tura Blink. Kuzip. Clevar. Oh, Naba Quink.
Тут наш Нексус іде, а куди це ти йдеш? Ти вже погуляв і вертаєшся додому. Давайте ми, до речі, не будемо витрачати часу, а будемо гуляти. Що тут є? Ось тут можна щось собі замовити, я так розумію. Давайте хтось собі замовить.
Roy.
Це хто така, до речі? Це Лункарія Штраут, це жінка Владислауса Штрауда, бо я його женила, і він, бачите, таку жінку має.
Zero. Chipani. Hapanor. Winpa.
Ні, ні, це, напевно, його донька вже. Так, це його донька, напевно. Ну, ну добре, менше з тим. Не суттєво, хто хоче їсти з наших сім'їв. А ніхто, в принципі, малий хоче їсти. О боже, бідний Джовік. А нема, може, меду? Чекайте, дітям, здається, не можна мед давати, якщо я не помиляюся. Давайте попробуємо. Не можна дітям давати мед. На жаль. І нічого більше в нас такого нема, що можна було би дати малесенькому Джовіку нашому. Дітям взагалі мало що можна давати. Можна давати е, овочі і фрукти, але в нас нічого немає. Добренько, давайте тоді... Давайте тоді замовить собі їжу Розалія. Ой, та тут морозиво, шоколадний ріжок, ріжок з тістом для печива, ріжок, м'ятний ріжок з шоколадною крихтою, полуничний ріжок і ванільний ріжок. Клас, давайте Розалія собі шоколадний ріжок замовить. Ну і всі собі підуть сюди і замовлять всі собі тут якісь ріжки. Малюк, ти йдеш? Ти йдеш з нами? Чому ви всі стоїте як вкопані? <laughs> Ідіть, будь ласочка. Якісь сьогодні наші сіми взагалі, як не від світу всього, ви помітили? Якось вони всі багнуті, не знаю, що це таке. Ви збираєтеся йти? <laughs> Ну, добре, значить, треба буде окремо їх сюди відправити. Ти собі потім, Астер, візьмеш морозиво, іди сюди, будь ласочка, Амен, Юнона і малесенький наш Джовік, який чомусь роздягнувся. А що ти робиш, малеча? Для чого ти роздягнувся до своїх трусіляшок кольорових? Давай вдягни, будь ласочка, назад свій одяг. Не треба. Не треба роздягатися, тим більше, що вже холодно стало. Дивіться, він не хоче вдягатися. Не знаю, що сьогодні не так з ними. Не хочуть вони нічого сьогодні робити. Дивіться, знову Амен реагує якось так дивно на Юнону, блює ніби чи що. Ну, в них, напевно, постійні суперечки, вони постійно, мабуть, щось один одному неприємне говорять. Давайте замовимо ще ріжок з тістом для печива нашій Астер. А ти вже з'їла свій ріжок? І який в тебе мудлет після цього ріжка? Так, емоційно це не те. Немає, здається, ріжка. Е, немає, здається, мудлету, пов'язаного з ріжком. Ну, нічого. Добре, ви збираєтеся всі йти сюди чи ні? Щось з нашими підлітками сьогодні не те. Ця школа така багнута, до речі, вони кожного дня ніяк не хочуть відправлятися до школи. Взагалі, не знаю, дуже тяжко їх відправити до школи. І ще й, бачите, підлітки такі багнуті. Не знаю, що це таке. Бачите, просто стоять і все. І Амен тут постійно реагує так на Юнону. Не розумію, що відбувається. Давайте я їх ресетну, бо це якийсь жах, хоча це не дуже допомагає. А ну йдіть сюди двоє. Ідіть нарешті вже туди, що з вами не так? Не знаю, бачите, якась біда у мене сьогодні. Нарешті Амен пішов, малюк взагалі погано почувається. І все рівно не хочуть вони йти нікуди. Дуже-дуже дивно, і Амен далі думає про Юнону. Щось між ними тут дійсно недобре відбувається. Давайте ми подивимося, що ще тут є. Я би хотіла багато всього тут оглянути, ну, але, як бачите, всі ми дуже не слухаються. Тут є, я так розумію, що тут є? Джовіан занадто молодий для цього атракціону. Це якийсь а- а- атракціон кохання, щось таке. Тут треба, мабуть, своєю другою половинкою, або самому можна. А тут що? Тут, напевно, жахи. Так, тут жахи. Що ще тут є? Тут на цьому колесі можна оглядати місто, кататися на колесі огляду і кататися з, дійсно можна оглядати місто. Ну, але, мабуть, це чорна дірка, я так розумію, чорна діра, не можна буде аж ніяк нам з ними оглядати місто. Просто вони туди десь сядуть, пропадуть і все. Тут стоїть, навіть не знаю, що це таке, чесно кажучи, якийсь пухнастий звір з ріжками і крилами. <laughs> Цікаво. Так, що тут ще є? Тут ще також продають їжу.
А, а що тут продають? Там же Розалія спить. Ну, <laughs> веселі в нас сьогодні такі гулянки весело, ми погуляли, я вам скажу, просто жах. Хтось багнутий, хтось спить, хтось ще щось. Тут є рулет з омаром, гарбузовий суп, фруктовий пиріг, морквяний тортик, садовий салат і піца з сиром. Ясно, можна тут поїсти, але ніхто з наших сім'їв не хоче, в принципі, їсти. І, до речі, тут є десь туалет, бо вже наша Астер хоче в туалет. Ой, не знаю. Стоп, а ось це що? А тут, мабуть, можна просто прочитати щось. Чи ні? Ні, тут просто воно для краси, така, знаєте, якась, якась така хатинка з, з афішами, стенд з афішами. Ну і туалету тут все-таки нема. Ой, зробити фотографію. Ой, це така класна річ, ось ця, зробити фотографію. А можна з тодлером робити фотографію? Мені цікаво, зробити групове фото. Це треба усім відправитися сюди, щоб зробити групове. Сфотографуватися з, зробити веселий знімок, так, дружній. Ні, з тодлерами, на жаль, не можна, мені просто цікаво було. Ну, я думаю, що ми це вже наступного разу зробимо, тому що наші сіми взагалі якісь сьогодні не в гуморі, взагалі нічого не хочуть робити. Астер всього перелякалася, боїться темряви. А де ти взагалі є? А, вона пішла в туалет, туалет аж тут знаходиться. Ну, давай собі, дорогесенька моя, сходи в туалет, і я думаю, що Шон прийшов з роботи, нехай Шон відправляється до нас. Так, відправити сюди. Шон, думаю, після роботи одразу до нас прийшов, щоб також з нами гарно проводити час. Зміни собі, будь ласочка, наряд на інший якийсь наряд, звичайний, повсякденний, і відправляйся до нас, будеш зараз з нами тут проводити час. Розалія, не спи, все проспиш на світі, <laughs> вставай, прокидайся. А тут що продають? Вату? Замовити їжу. Ні, просто їжу. Я надіялась, що вату тут продають. Нехай Розалія, а вона не хоче їсти, нехай Шон собі замовить тут, ем... нехай собі замовить міні-гамбургер, наприклад. А ти куди пішла, Розалія? Щось замовляти? Замовляти напій. Ну добре, нехай собі замовить. Зараз подивимося, що вона собі замовить і що тобі зроблять. Це є яблучна шипучка з спеціями. Ой, вже холодно. Ну то перевдягнися в одяг для холодної погоди, в чому проблема? Ось в тебе такий тут наряд є. Ну і що я вам скажу? Вже так досить довго ми тут є, хоча нічого не встигли зробити. У персонажа на ім'я Розалія сьогодні відбулося багато всього цікавого. Ясно, добре. Ми тут довгенько вже досить є, хоч нічого ще не встигли зробити, <laughs> тому що деякі сіми мої багнуті. Особливо Юнона і Амен. Це хто?
Це <laughs> Ігор Ландграб в тому образі, який ми продавали. Це ти в нас купив? Слухай, ну тобі він, чесно, не йде. Я серйозно. Це жіночий образ, чоловіче. Ти трохи щось загубився, заблудився у своїх думках <laughs> і в своїх смаках. Ну, окей, добре. Ну ви ж пам'ятаєте, цей образ ми створювали, щоб його продавати. І цей Ігор у нас його купив, і тепер ходить такий модний на підборах. Ну, окей. Наша Юнона тут стоїть і фотографується. Амен чим зайнятий? Амен взагалі йде собі на лавочку присісти. Чому в нього такий поганий настрій? Неможливо стерти з пам'яті. Це щось в нього з Юноною було. Мабуть, вона зайшла у ванну кімнату, коли він там робив свої справи, або що, не знаю. Бачите, він <laughs> засмучений. Так, ми тут не так вже й довго є, але довго для малесенького Джовіана, тому що він тодлер і, бачите, в нього дуже погані потреби. Тому Астер зараз візьме свого малесенького синочка і поїде з ним додому, а інші наші лаутери ще тут залишаться і будуть тут собі гарно проводити час. Отже, Астер, бери малого і їдь додому, бо треба про нього подбати, привести його в порядок. Астер з своїм малюком відправилась додому, а наші лаутери ще деякий час тут перебувають, відпочивають собі. Ось, власне, Амен щось збирається собі замовити поїсти, а вже ні. Це Шон вкрав його цей хот-дог, хот-дог в кукурудзяному тісті. Шон, як тобі не соромно вкрасти в Амена, а тепер вже ніхто тут не працює, щоб він мав можливість собі замовити. Ну, весело. Менше з тим, деякий час вже тут перебувають лаутери з того моменту, як поїхала як поїхала Астер з маленьким додому, і в Юнони зараз станеться видіння. Як бачите, побачене у видінні трішки налякало Юнону, і вона, звичайно ж, зараз піде і розповість все своїм батькам, і вони відправляться в поспіху додому, щоб не залишати Астер наодинці з вікаром, адже вікар, ну, мабуть, не найкраща людина у світі, і вони захочуть бути поруч з Астер, щоб вона сама не мала такої радості в лапках спілкуватися з вікаром. Лаутери повернулися в поспіху додому, але єдиний, кого вони знайшли вдома, це маленький Джовіан. Не було ні Астер, ні вікара. І зараз Розалія візьме і заспокоїть свого малесенького племінника. Давайте вона його підніме, підніме його на ручки і покладе його спадки. Де Астер? Де Астер? Дякую вам за увагу. На цьому моменті я вже буду з вами прощатись. До наступних серій. Па-па!